Інформаційна година.
Вітання всім! З вами Анастасія Ращенко і чергова інформаційна година від Активної громади Богуслава. Тема інформаційної години цього місяця дуже цікава і дуже актуальна, адже ми будемо говорити про зміни в законодавстві про перетин кордону. Аби розібратися в цьому детальніше, ми розглянемо цю тему у юридичному аспекті разом з експертом, а також поспілкуємося із представником органу місцевого самоврядування, саме депутатом Богуславської міської ради. Тож почнемо з юридичного аспекту. А спілкуватися ми будемо з радником з правових питань ОПОРИ, доцентом кафедри конституційного права України Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Павлом Романюком. Вітаю!
У чому полягають зміни? І коли ми говоримо от про зміни в законодавстві стосовно виїзду за кордон в умовах війни, це про які документи йдеться? Тобто це якась постанова чи це якийсь закон? Я думаю, це теж було б добре роз'яснити. І коли вони вступили в дію?
Насправді, тут потрібно почати з нормативно-правового регулювання цього питання. А на сьогодні воно регулюється в основному, як не дивно, постанова Кабінету міністрів про правила перетинання державного кордону громадянами України, які ще затверджені постановою Кабміну 95-го року, і протягом всього цього часу до неї вносилися зміни, зміни на зміни, і пік прийшов цих змін після повномасштабного вторгнення Росії в цьому році, і вже декілька, тобто в минулому році, 2022 році, і вже декілька разів змінювали. Останні зміни, які набули такого широкого резонансу, бо їх справді було багато. А от це, ну, скажімо так, врегулювання виїзду депутатів та чиновників за кордон.
Тобто тут йдеться про і депутатів рад різних рівнів, так, і так само чиновників різних рівнів.
Так. Тобто, значить, постанова, <clears throat> ці обмеження, вони виписані таким чином, що вони поширюються на усіх депутатів, як народних депутатів, так і депутатів місцевих рад. І є дуже широкий перелік чиновників, це чиновників Кабінету міністрів України, Офісу президента України, там, не знаю, інших органів державної влади, таких як там Служба безпеки, Національна рада з питань телебачення, Центральна виборча комісія, Національний банк України. Переважно це їх керівництво цих органів обмежується в перетині державного кордону. Ну, так, якось так.
Які були цьому передумови? Чи це були такі просто логічні зміни, бо там протягом довгого часу ці зміни вносились в цю постанову?
<clears throat> Ну, знову ж таки, як на мене, ця постанова з'явилася, є продуктом суспільного резонансу, коли в засобах масової інформації з'явилося Була поширена інформація про перебування деяких народних депутатів за кордоном, в теплих країнах, так названих.
Угу.
Ну, в першу чергу мова йде там про народного депутата пана Тищенка, потім з'явилася інформація і про перебування Юлії Володимирівни в Дубаї. Так далі, як влада намагалася оперативно <laughs> реагувати на суспільний запит, і <clears throat> через цю швидкість, як на мене, і був обумовлений цей широкий перелік депутатів і чиновників.
Угу. Просто внесли туди всіх, <laughs> у кого була можливість. От, власне, через те, бо ми спілкувалися трішки і на місцях з депутатами. Ну, я не можу сказати там, що наші депутати Богуславської міської ради, зокрема, кудись там прям дуже їздять за кордон зараз, ну, але те, що там обмежується така можливість, то, ну, вони якось негативно реагують на це, от, власне. І так само, я, наскільки розумію, ще цей резонанс стосувався того, що ця постанова, вона стосується взагалі всіх представників органів місцевого самоврядування в тому числі, тобто це йдеться і про жінок, і про людей віком 60+. А як от воно врегульовується між собою ці різні тепер законодавчі речі? Тобто, бо якщо там ніби ж можна було жінкам виїжджати, і от, до речі, от про жінок і про людей 60+ найбільше зараз дискутують, що, ну, а якщо там потрібно вивезти дітей за кордон, умовно, чи там можуть бути тоді якісь нюанси, якісь дозволи можна отримувати?
Ну, тут, як то кажуть, потрібно розділяти, <laughs> бо є ж постанова, ну, право перетинання державного кордону, які затверджені постанови, вони настільки складно написані, що, ну, мені здається, що звичайному громадянину буде дуже складно розібратися. Ну, громадянину без там юридичної освіти не буде складно розібратися в цих питаннях, та й в принципі, юрист не кожен зможе чітко для себе, <laughs> якщо не буде читати якихось додаткових пояснень, роз'яснень, хто ж може виїхати.
Угу.
В цілому діє таке правило, загальне правило, що на період дії, ми зараз говоримо про правовий режим воєнного стану і про обмеження чиновників в умовах правового режиму воєнного стану. Ну, бо нема воєнного стану, в принципі, все повертається на круги своя. <clears throat> Так ось, в цей період за загальним правилом, чоловікам-громадянам України віком від 18 до 60 років, та також жінкам військовозобов'язаним обмежено виїзд за межі України. Так? Ну, крім військовозобов'язаних, які там не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, відповідно до статті 23. І то не всі. Бо, наприклад,
Тут багато нюансів.
право на відстрочку мають студенти, а виїхати не можуть. Так.
Угу.
Ну, то коли ми говоримо про студентів чоловічої статі, так.
Або ж коли ми говоримо про науково-педагогічні кадри, які працюють в закладах вищої освіти, мають право на відстрочку, а виїхати також не можуть. Ну, тобто, таких насправді дуже багато речей, але з приводу депутатів та чиновників, ну, як сформульоване це обмеження? Я хотів би, щоб звернули увагу. Ну, сформульоване таким чином, що обмежується цей вільний перетин кордону, так, лише службовими відрядженнями. Ну, тобто, якщо в тебе є службове відрядження, ну, ідея в чому була цієї постанови? Що депутати не їздили в особистих своїх приватних і ось цілях за кордон по дипломатичним, по службовим паспортам. І ключова ідея постанови полягала в тому, щоб депутати їздили за кордон виключно у службових цілях на підставі там рішення про службове відрядження. Але разом з цим постанова визначає і низку винятків, які є, ну, як на мене, мінімально необхідними для того, щоб, ну, які задовольнити мінімальний рівень випадків, які можуть ставатися, є першочерговими для виїзду таких осіб за кордон.
Угу.
По-перше, це для відвідування чи супроводу дітей. По-друге, це для лікування. І, по-третє, це у разі смерті за кордоном одного з членів сім'ї. Так, там є рівень споріднення. Якщо ми говоримо про у разі смерті, то це лише перший та другий рівень споріднення. Тут мова йде в таких випадках про ну, хто вважається взагалі до першого, хто належить до першого рівня ступеня споріднення. Це батьки, чоловік, дружина, діти, в тому числі усиновлені.
Угу.
А до другого ступеня належать рідні брати та сестри, там баба, дід і так далі.
Тобто, фактично, ми можемо сказати, що, в принципі, як коли йдеться про обмеження, тобто вони не стосуються дійсно робочих поїздок, якщо є підтвердження, що це поїздка робоча, там, не знаю, умовно, там якесь посольство йде на зустріч в якусь там міську владу.
Рішення про службове має бути відрядження. Тобто, ну, сам по собі народний депутат не може домовитися з якимось посольством і так далі. Тобто має це бути рішення. Тобто він має бути, ну, уповноважений там від парламенту вести відповідний міжнародний діалог.
Угу. Угу. От, якщо є таке рішення, тобто вони можуть виїжджати за службовим своїм обов'язком. І плюс, окрім цього, оці винятки, що перерахував ти щойно, це про хворобу, смерть або лікування.
Ні, десь тут, це перше, для відвідання чи супроводу дітей,
Ага, діти ще. Угу.
да, лікування і і смерть.
Ага, тобто, от я знову ж повертаюся до питання жінок, бо от я читаю різні теж коментарі, обговорення цього всього, говорили про те, ой, як же тепер жінки зможуть вивезти дітей в разі чого. Тобто тут якраз вони можуть вивезти і перебувати там з ними за кордоном.
Тобто постанова відповіді, по суті, на це не дає. Якщо жінка не є військовозобов'язаною, то, на мій погляд, вона може перебувати там, скільки їй дозволяє законодавство тієї країни перебування.
Угу.
Якщо ж вона є військовозобов'язаною, то вона має повернутися.
В принципі, тут ми розібралися. А в мене ще є якраз трішки запитань про перетин, процедуру перетину кордону для волонтерів. Як це так само от про ці дозволи якісь, от, як це правильно робити, яка це має бути процедура? І чи можуть перетинати кордон військовослужбовці?
Можуть, звичайно, але не всі. Перетин дозволений тим військовослужбовцям або особам із складу на сил оборони або сил безпеки, то мова йде в першу чергу про тих осіб, які потребують лікування. Ну, другий, принаймні, це виняток, який ми можемо спостерігати, це, власне, навчання. Тобто ми маємо на сьогодні перетин кордону для військовослужбовців, є можливим для тих осіб, які потребують лікування, зазнали там поранень під час бойових дій. От, і друга категорія військовослужбовців – це ті, хто виїжджають за кордон на навчання, на військове навчання, опанування тими силами та засобами, які нам надають міжнародні партнери.
Угу, так, це зрозуміло. І якщо що ми можемо виокремити волонтерів, якщо там, можливо, в них є якісь особливості чи привілеї, то можемо ще про них поговорити.
Там є особливості, так звана система шлях. Ну, тобто, які ми кажемо, волонтери, це водії, <laughs> які, наприклад, перевозять гуманітарну допомогу. От, в таких випадках ці особи мають бути зареєстровані в системі шлях, відповідно, має бути додано обґрунтування обсягів гуманітарної допомоги, мети, з якого пункту в який пункт буде перевезено, в які строки, зобов'язання від такого, умовно кажучи, водія-волонтера повернутися в Україну, інакше там буде наставати для нього відповідальність. От, зазвичай оформленням своїх водіїв таких можуть займатися великі фірми, що займаються перевезеннями. От, також можуть бути і в індивідуальному випадку волонтери реєструватися, але їм буде потрібно додатково для того, щоб зареєструвати в системі шлях і отримати дозвіл від Мінінфраструктури, відповідно також надати відповідне обґрунтування необхідності такої поїздки, виду товару, його обсягів, з якого пункту та в який пункт він буде перевезений та для чого.
Якщо повернутися до питання змін щодо перетину кордону, то ці обмеження стосуються так само і жінок, і людей віком 60+, вірно?
Коли я говорив про те, що постанова, ну, вона була розроблена і прийнята на швидкоруч і передбачила досить широкий перелік суб'єктів, які підпадають під обмеження в перетині державного кордону, то тут ще варто зазначити, що вона не розділяє депутатів чи чиновників за віком або за статтю. Вона є загальною для всіх категорій. Так? А водночас виїзд осіб старше 60 років та не військовозобов'язаних жінок таким чином, ну, він до цього був, по суті, дозволений, так?
Угу.
Але якщо такі особи мають статус депутата або чиновника з того переліку, то так само вони не можуть виїжджати. <clears throat> Що ще?
Тобто, знову ж таки, тільки за тими винятками, що ми говорили, або якщо вони їдуть виключно по роботі.
Да. Ну, тобто, дивись, за загальним правилом у нас як? От ти мене питала про перетин кордону. Значить, особи старше 60 років, не військовозобов'язані жінки, їм виїзд дозволений за загальним правилом. Приймають цю постанову. Постанова уряду, по суті, вона передбачила спеціальну норму. Так? Спеціальна норма має застосовуватися пріоритетно. Таким чином, що обмеження щодо перетину державного кордону, вони встановлюються для всіх зазначених постанові чиновників, депутатів, незалежно від віку та їх статевої приналежності. Ну, але є один нюанс, що з реалізацією цих норм можуть виникати труднощі, адже для ефективного контролю прикордонники повинні мати доступ до інформації про всіх чиновників, згаданих, ну, депутатів, згаданих у постанові, щоб мати змогу їх ідентифікувати. Я чув, що прикордонникам, наприклад, будуть передавати якісь списки.
Угу.
Але тут же має йти мова про те, щоб ці списки оновлювалися на регулярній основі. Адже, по суті, якщо вони будуть там оновлюватись раз у рік, то за цей рік, ну, може багато чого змінитися. Депутати або ж чиновники можуть складати повноваження. І якщо, наприклад, для депутатів місцевих рад по складенню свого депутатського мандату можуть бути певні особливості, ну, коли ми, наприклад, говоримо за власною заявою, за таке рішення має проголосувати місцева рада, вона має зібратися, вона має мати кворум, і вона має мати відповідну кількість голосів в підтримку цього рішення.
Звільнятися посади.
У нас же була історія з народним депутатом Святославом Вакарчуком, якщо ти пам'ятаєш, який спочатку хотів за власною заявою скласти свої повноваження, але в парламенті не вистачило голосів, 175 тільки народних депутатів підтримали його відставку.
Підтримую. Угу.
От, а потрібно 226. І тоді він же використав іншу скажімо, інший механізм дострокового припинення повноважень і вийшов з фракції. Вийшов з фракції, керівний орган політичної партії, вищий керівний орган політичної партії прийняв відповідне рішення.
Угу.
Але в законі про статус депутатів місцевих рад цього немає. Немає такої підстави, як вихід з фракції. Є лише за заявою. А якщо за заявою, то рішення має приймати рада. Але в нас може бути низка чиновників, які, ну давайте будемо відверті, можуть не отримувати відповідного рівня грошової винагороди, щоб триматися за місце. І їм простіше буде звільнитися. І ми маємо враховувати те, що стан, статус таких осіб, а їх тисячі, може змінюватися щодня. Ці списки мають оновлюватися також часто.
Відповідно. Угу.
Так, якщо у нас немає якогось реєстру, який, грубо кажучи, оновлюється, ну, якщо не на щоденній основі, хоча б на щотижневій основі, то можуть виникати різні випадки. Але, ну, на мій суб'єктивний погляд, я не думаю, що це може призвести до якогось валу звільнень або дострокового припинення повноважень, адже переважна більшість тих, які, скажімо, зробили це, вони потрапили в першу хвилю міграції після повномасштабного вторгнення. Далі люди, які вже тут залишалися, вони, це їх свідомий вибір перебувати в Україні.
Ну, так, вони залишалися з власного бажання вже.
Але причини можуть бути різні, тому <clears throat> якоїсь такої хвилі я не вбачаю. Ну, от. Але якщо так от презюмувати з цього всього, от такий, як на мене, метод уряду врегулювання правил перетину кордону через підзаконний акт, ну, він є, ну, взагалі така практика обмеження реалізації прав людини, вона не відповідає Конституції України. Це, до речі, неодноразово підтверджує рішення Конституційного суду України, адже Конституція чітко зазначає, що обмеження в реалізації прав людини можливо тільки на підставі закону або Конституції, звичайно.
Угу.
От. Подібна ситуація із перетином державного кордону, в тому числі і в умовах воєнного стану.
Нова.
От. З іншого боку, да, давайте будемо відверті, така практика дозволяє уряду регулювати перетин державного кордону більш гнучко, можливо, по відношенню до уряду більш ефективно. Але ми маємо ж пам'ятати, що за Конституцією України утвердження і забезпечення прав та свобод людини є головним обов'язком держави. Ну, саме тому, як на мій погляд, першочергове завдання законодавця упорядкувати всі положення цієї профільної урядової постанови у законах. В першу чергу це про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, і в другу чергу це закон про державний кордон України. Тобто це питання має бути врегульовано на законодавчому рівні, а не в постанові.
Тепер взагалі все вичерпно. Я дуже дякую тобі.
І тобі дякую за запрошення.
Інформаційна година.
Також, аби дізнатися думку про такі зміни представника органу місцевого самоврядування, ми поспілкувалися із депутатом Богуславської міської ради Віктором Коломійцем. Зокрема, ми дізнавалися думку стосовно змін у перетині кордону, власне, які стосуються і жінок-представниць органів місцевого самоврядування та людей віком 60+. Говорили про передумови цієї постанови уряду і про те, наскільки представникам саме органів місцевого самоврядування потрібно перетинати кордон в умовах воєнного стану.
Ну, я вважаю, що ухвалення відповідної постанови в частині змін, які стосуються виїзду за кордон депутатів місцевих рад, це прояв некомпетентності Кабінету міністрів, тому що тут є юридична колізія. Справа в тому, що депутати місцевих рад, окрім керівних посад, не перебувають ані в трудових, ані в службових відносинах з місцевими радами. І місцеві ради таким чином не можуть відправляти у службове відрядження таких депутатів. Тому що, відповідно до Кодексу законів про працю, у службове відрядження можна відправити лише у випадку трудового або колективного договору, якщо він такий є. І у нас зараз по всій Україні 42,5 тисячі депутатів різного рівня місцевих рад. І ці більше 40 тисяч місцевих депутатів не отримують заробітну плату, і вони мають основну роботу, відмінно від місцевих рад. І працюють місцеві депутати на волонтерських засадах. Таким чином, вони просто не зможуть виїхати за кордон навіть у тому випадку, якщо буде якась необхідність і їхній виїзд буде корисним для громади чи корисним для держави. Приміром, мій випадок, коли в мене є зараз хороші домовленості про безкоштовне отримання автомобілів для Збройних сил України, але я як водій, як уповноважена особа, не можу ці автомобілі зараз пригнати із Європи. Так само Богуслав, наприклад, має міста-побратими, особливо в Польщі. Активізувати з ними співпрацю я, як депутат міської ради, володіючи іноземними мовами, маючи хороші контакти, не можу. Через цю абсолютно, на мій погляд, недолугу постанову. Тепер, що стосується жінок, ну, переважна більшість депутаток або відвезли своїх дітей за кордон і час від часу відвідують їх, або безпосередньо перебувають за кордоном із дітьми, приїжджають в Україну лише на сесію. І зараз фактично вони таку можливість відвідувати своїх дітей чи перебувати з ними втратили. Тому загальна тенденція, яка спостерігається по всій Україні, зокрема і в нашій політичній силі, пропозиція така, що зараз іде масове складання повноважень, зокрема і жінок, представниць місцевого самоврядування, а саме депутаток місцевих рад. І найцікавіше, що в указі президента і в рішенні Ради нацбезпеки і оборони не йшлося про депутатів місцевих рад. А такий пункт чомусь з'явився в рішенні Кабінету міністрів. Тому загальна моя оцінка вкрай негативна, і я вважаю, що це рішення має бути переглянуте. Так, безперечно, ця постанова – це реакція на суспільний резонанс і перестраховка уряду, тому що справді дуже багато наших посадовців зловживають своїми можливостями і часто виїжджають за кордон абсолютно не в службових цілях, але серед депутатів місцевих рад це трапляється вкрай рідко. Тому тут, як то кажуть, Кабінет міністрів просто перестарався. Наробив, на мій погляд, більше негативу, аніж користі. Що стосується того, чи це має врегулювати саме парламент, я вважаю, що варто просто внести зміни до постанови Кабінету міністрів і та й по тому, тому що Верховна Рада не може реагувати на кожен прояв такої некомпетентності чи на кожен прояв помилковості. Тому це питання Кабінету міністрів, він має діяти виключно, виходячи із указу президента, виходячи із рішення Ради нацбезпеки і оборони. Парламент, на мій погляд, тут не повинен нести якоїсь ключової ролі. Тепер, наскільки представникам саме органів місцевого самоврядування потрібен виїзд за кордон? Там є певні обставини, але я повторюся, що дуже складно відправити депутата місцевої ради у службове відрядження. А чому це важливо для депутатів місцевих рад? Тому що, як правило, депутати місцевих рад, вони є не завжди, але тим не менше вони є лідерами думок, вони є людьми, які мають певний вплив, які дечим відрізняються серед інших жителів громади, мають якісь більші можливості. Відтак можуть допомагати через виїзд за кордон своїй громаді, своєму регіону, своїй країні. Я вже приводив приклад, що, приміром, от мій випадок такий, що я би міг би допомогти своїй громаді, якби в мене була можливість виїзду за кордон, і я вже говорив, яка. Тобто постачання автомобілів для Збройних сил України було би цілком реальним, налагодження співпраці із містами-побратимами і, можливо, укладення інших договорів і встановлення інших контактів з іншими містами України, це теж можна би було робити через службове відрядження. Однак уряд у нас такі повноваження забрав.
Крім того, запитали і якою має бути робота місцевих рад під час війни.
Робота місцевих рад під час війни має бути особливою. І аргумент, що в країні війна, а це значить, що нам не потрібно збирати засідання комісії, не потрібно скликати сесії, абсолютно неприйнятний.
Навпаки, місцеві ради мають активно працювати, активно займатися пошуками джерел фінансування, активно ухвалювати відповідні рішення, і це робити треба не раз на місяць, а більш оперативніше для того, щоб всі процеси відбувалися більш швидше. Тут є лише один нюанс. Треба дуже обережно ставитися до мобілізації депутатів місцевих рад, аби не оголити місцеві ради і не паралізувати їхню роботу. Тому що одна справа, коли депутати йдуть добровільно на фронт, мобілізуючись, інша справа, якщо це відбувається відповідно до закону, питань ніяких немає, але коли місцева рада стає фактично недієздатною. Тут є нюанс, на який треба звернути особливу увагу.
Дякую всім, що були з нами. Це була інформаційна година від Активної громади Богуслава. Я Анастасія Ращенко. Підписуйтеся на нас, лишайте вподобайки та коментарі. Ми є у Фейсбуці Буслав Січ. За цією ж назвою ви можете знайти нас і на Саундклауді. В Телеграмі та Інстаграмі ми підписані Тиха Гавань, а також ми вже є і на Ютуб Тиха Гавань або Сейф Харбор. Також запрошуємо підписуватися у Фейсбуці і на сторінки Активна громада Богуслава та Активна громада. На все добре, почуємось!
Інформаційна година.